Христос народився! Дорогі браття і сестри! На третій день після Різдва Христового церква молитовно згадує святого першомученика і архідиякона Стефана. Його обрали святі апостоли, бо він відрізнявся з-поміж інших дияконів особливою побожністю, мудрістю і ревністю в служінні Богові. Його призначили архідияконом, тобто старшим серед дияконів. Він мав величезний дар проповідника і повчав з такою силою та вірою, що навіть вороги не мали відваги перечити йому і не могли зрівнятися з ним у премудрості. Це привело до того, що вони намовили декого з юдеїв засвідчити, що святий Стефан говорив образливі слова проти Мойсея і проти самого Бога. За це архідиякона було ув'язнено, і коли він постав перед радою старійшин, то виголосив на свій захист велику промову, де засудив юдеїв, що вони не дотримались закону Мойсея і вбили Месію. Своїми словами архідиякон викликав у них ще більшу лють. Коли його каменували, він взивав до Господа: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Свідки, що були при каменуванні святого, поклали свою одежу у ногах хлопця, що мав ім'я Савл. Як відомо нам з книги «Діянь святих апостолів», Савел, який схвалював це вбивство, увірував, хрестився і через багато років став тим самим апостолом Павлом. Багато років по тому Павло, коли відвідав Єрусалим, теж був схоплений розлюченим натовпом юдеїв, які хотіли побити його камінням. У своїй розмові з ним він згадав про невинну смерть Стефана і про свою участь у ній. Блаженний Августин приписує навернення Савла крові святого Стефана. Якщо б Стефан не молився, то церква не мала б Павла. І каменували Стефана, який взивав: «Господи, Ісусе, прийми дух мій». А впавши на коліна, закликав сильним голосом: «Господи, не постав їм цього за гріх». І, промовивши це, смертю заснув. Після каменування юдеї залишили його тіло на здобич диким звірам, і про це згадує у своїх писаннях святий Ієронім.
В наступну ніч Гамаліїл, відомий вчитель закону єврейського, який захищав апостолів у Синедріоні, а пізніше сам із сином Авивом увірував у Христа, послав людей, щоб вони таємно взяли тіло святого Стефана і поховали недалеко від Єрусалима. Святий Григорій Ніський у своїй проповіді в честь святого Стефана каже: «Ось ми переходимо з свята в свято і приймаємо благодать за благодать. Вчора наповняв нас подивом Господь Вселенної, а сьогодні наповняє нас подивом ученик Господа. Яким способом цей, а яким той? Христос задля нас прийняв людську природу, а Стефан задля Господа позбувся її». Дорогі браття та сестри, згадуючи терпіння і кончину першомученика Стефана, поміркуємо над тим, що християнство не завжди може бути легке, просте і у рожевих тонах. Як в Ісуса Христа було Різдво, день радості для неба та землі, та був час страждань і терпінь, так і в житті кожного з нас бувають святкові дні, піднесені переживання. І бувають важкі моменти падіння, невдачі, помилки, терпіння і страждання. Але для нас важливо і в радісні, і в сумні часи завжди бути з Господом. Бо якщо Господь перейшов через все, то й кожен із нас, хто є з Христом, може справитися з усім. Тож будемо просити допомоги Божої за молитвами святого першомученика і архідиякона Стефана.